Пане Сергій, оцініть гру нуль нуль в першому матчі нового сезону чемпіонату.
Е, Ну, перш за все, напевно, що я хотів би е, привітати всіх вболівальників футболу з стартом е, чемпіонату області е, і подякувати, звичайно, Збройним силам України за те, що е, у нас така змога є, що ми маємо можливість е, грати в футбол. Е, Щодо гри, е, ну, напевно, якщо так по, по, по грі в цілому дивитися, по гарячим слідам, десь мені, мені видається, що десь рівна гра була, е, багато боротьби, в принципі, як і прогнозувалося. М, Можливо, перший тайм нам трішки краще вдавався, в другому вже трошки менше у нас е, вдавалося те, що ми собі задумали. Ось. Ну, в цілому, якби, рівна гра, плюс-мінус. М, Ну, так і, так і це відобразилося на табло нуль нуль.
Те, що не, не здобули три очка, ну, трошки прикро для вас особисто.
Та завжди хочеться перемагати. Завжди хочеться перемагати, ну, але потрібно віддати належне і команді суперника. Цього року "Дністер" е, провів хорошу селекційну роботу, ну, як на мене, це моя така думка. Е, Підсилилися кількома гравцями і, в принципі, ну, сьогодні це було видно на футбольному полі.
Сьогодні ви новачків команди не залучили до основи. Це обережна була гра, бо важливий результат був в першу чергу.
Е, Сьогодні так, дійсно, як ви помітили, ми більше зробили ставку, як то кажуть, на досвідчених футболістів. Е, І, ну, я вважаю, що не прогадали. От, е, шкода, що три очка не взяли, ну, але в цілому, якби, десь, напевно, закономірний результат.
Але ви, ну, наскільки я знаю, ризикували, адже з травмами вийшли на поле Пришнівський, той ж самий Кохман, Стриєшин.
В якійсь мірі так, але цей ризик був виправданий.
Наскільки вразила гра сьогодні суперника? Я думаю, ви її аналізували до матчу і вже по завершенню.
Ну, е, треба більш детальніше дивитися відео, ми будемо розбирати детально е, ситуації, які були на футбольному полі. Е, Чи чимось вразив "Дністер"? Е, Ну, хороша укомплектована команда з хорошими виконавцями, е, намагалися грати в футбол, е, тому, ну, якби, я десь це і очікував. Ну, десь, десь отак.
нуль нуль в першому матчі сезону. Два очка загубили чи здобули одне?
По-перше, вітаю всіх з початком сезону. Звичайно, дякую нашим хлопцям і дівчатам Збройним силам, що ми ці чемпіонат області почали сьогодні. І всіх вітаю з початком чемпіонату Тернопільської області. А що говорити, здобули чи загубили, я думаю, І ми, і "Агрон" хотіли перемоги, але ігра була така, ну, це була нічийна ігра. Хтось, може, були там по моменту сюди-туди, ну, але ігра на нічю була.
Було дуже мало гольових моментів з боку вашої команди. Наскільки сильно суперник не давав, чи щось не, не вистачало вашим хлопцям?
Ну, я думаю, тут, напевно, ще відчувається те, що ми недавно збори пройшли. "Агрон", я думаю, зараз трошки більше в тонусі, тому що вони скільки матчів вже провели на аматори. Ми тільки вийшли з штучного поля, це теж дається в свої знаки. Я думаю, далі ще якась пройде трошки часу і все наладиться, буде все нормально.
Чи ще очікується підсилення в команді?
Ну, селекція працює. Сезон йде, ми все одно працюємо. Будуть люди, будуть нові, це все з часом.
В кінці матчу отримав ушкодження Геник Микола, наскільки воно серйозне?
Ну, наскільки там сказали, там перелом носа, зараз будемо десь. А так, надіємося, що він до слідуючої гри вже буде, буде в ігровій формі.
Якщо оцінювати всіх футболістів, когось можете особливо відзначити в вашій команді?
Ну, я такого ніколи не роблю, стараюся, це все команда працює на результат. І хлопці сьогодні дійсно відпрацювали, десь через не можу, може, зіграли. І всім дякую, це заслуга тільки команди, а далі будемо працювати.